Приватна школа – це не навчання на замовлення. Я з повагою ставлюсь до кожного з батьків, які обирають нашу школу, але інколи приходиться пояснювати одну дуже важливу річ, що оплата навчання – це не є квиток на втручання в освіту, в освітній процес, що це не сервіс «зробіть, як я хочу», що школа – це місце, де команда професіоналів щодня приймає рішення в інтересах дитини, де наша відповідальність – це не просто виконати побажання батьків, а забезпечити системну, якісну, сучасну освіту, що розвиває особистість. Що фокус нашої школи – це е, дитина. Ми фокусуємось на її темпі, на її потребах, на її сильних сторонах і потенціалі. Ми завжди відкриті до діалогу з батьками, але не до тиску і втручань і нав'язування нам альтернативних сценаріїв. Ми тут, щоб будувати майбутнє, а не щоб створювати ілюзію контролю. Якщо ви шукаєте школу, де вас почують, а вашу дитину навчать мислити, зростати і бути самою собою, то ви точно знайдете своє місце серед нас.